Вже сьогодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба здійснить офіційний візит до Китаю. Він триватиме 2 дні, тобто включно до чого? До четверга. Дуже скупе повідомлення з'явилося на сайті Міністерства закордонних справ. Повідомили, власне, що такий візит відбудеться. Він відбуватиметься на запрошення міністра закордонних справ Китаю Ван Ї. У ході зустрічі переговорів сторони передадуть обмін думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин. Що б це не значило. Головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю в досягненні сталого і справедливого миру. Це не тільки далі обговоримо. Директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв з нами на зв'язку. Олександр, вітаю.
Так, вітаю, добрий ранок вам.
Зазвичай ми Сполучені Штати обговорюємо, але я запропоную розпочати нашу бесіду саме з Китаю, тому що в світовій політиці все дуже переплетено, особливо коли чуєш дві назви країни – Сполучені Штати і Китай. А яка мета візиту міністра закордонних справ України до Китаю, на вашу думку? Тому що говорити про те, що Китай зараз намагатиметься якось стати прихильнішим до України, ну, сумнівна річ, як мені здається.
Це дійсно сумнівна річ, і дійсно треба розуміти, що проукраїнським ми Китай не зробимо. Ми, на жаль, не зможемо досягти того, щоб Китай точно зайняв нашу позицію, підтримував нашу територіальну цілісність, незалежність і так далі. Що ми можемо зробити, так це переконувати Китай, контактувати з ним і зробити все можливе, аби він не бачив необхідності, не бачив реальної логіки в повноцінній підтримці російської агресії. Тобто, реально, що ми можемо дозволити Китаю, відкрити Китаю, так це показати йому шлях нормальної співпраці з Заходом. Китай багато разів казав, що він серед всіх західних держав сприймає або Європейський Союз як велику цілісність, або Сполучені Штати Америки. А все, що посеред ними, або окремі держави в межах об'єднань, це так, це поза межами його прямих інтересів. Але такі держави, як казав сам МЗС Китаю, можуть бути місточками, місточками взаємопорозуміння. І тобто, будучи такими, знаєте, циніками і прагматиками, ми маємо розуміти, що з точки зору Китаю ми не є рівноцінним гравцем. Але ми можемо стати місточком, місточком до порозуміння зі Сполученими Штатами, місточком до порозуміння з Європейським Союзом. І таким чином можемо стати набагато цікавіші для китайців, ніж зараз є Росія.
Ну, але якщо дивитися на оптику чи на те, як бачить ситуацію у світі Китай, то Україна може бути угодною самому Пекіну, мені здається, лише при повній залежності від Росії. Тобто вони нас не розглядають взагалі як самостійну одиницю, якось так складається. Чи все-таки я тут перебільшую?
Вони дійсно не розглядають нас як самостійну одиницю, вони нас бачать як частину, як вони це називають, західної проблеми. Тобто ми не стільки є чимось, що має бути Росією, ми не стільки є чимось, що має бути окремим гравцем. Ми для них є частиною того, що робить Сполучені Штати Америки. Тобто, як ми з вами до цього казали, ми є оцим місточком Сполучених Штатів Америки, Сполучених Штатів, яким вони впливають на Росію, впливають на Євразію, на Східну Європу і так далі.
І вони багато разів казали, що і війна розпочалася через те, що ми мали контакти з американцями, і росіяни мають свої безпекові проблеми, тому що Україна контактує з Заходом. Тобто, скоріше, ми для них не те, що має стати Росією, ми для них те, що не має посилювати Захід. І тому вони, до речі, в своєму плані, той, що пропонував Сі Цзіньпін Олафу Шольцу, і в своїх заявах вони постійно кажуть, що Україна має утриматися від будь-яких значних геополітичних кроків. А ще в березні 22-го року в їх заявах звучало, що бажання України вступити до НАТО і стало причиною цього конфлікту. Тобто вони ситуацію бачать так, що ми не Росія, ми все-таки частина Заходу, але саме через нас почалася війна, і саме через це зараз в світі багато нестабільності.
Ну, я так розумію з ваших слів, що їхати до Китаю треба було, але великих надій на це покладати не варто.
Абсолютно вірно. Тобто нам треба тримати руку на пульсі, нам треба мати з ними контакт. Китайці ніколи нічого не кажуть напряму, як ми з вами завжди на ефірах розбирали. Вони ніколи не дають той рівень контакту всім державам, який вони мають в голові. Але з іншої сторони, якщо цих візитів не мати, якщо не мати цієї офіційної дипломатичної сторони, яку китайці дуже люблять і на яку вони звертають увагу, наша ситуація буде набагато гірша. Тобто тримати ворогів ще ближче, ніж друзів, це, в принципі, правильна стратегія в даному випадку.
Ну, ви знаєте, я не дуже люблю цієї ідеалізації дипломатичної культури Китаю, там, тому що це все минувшина, це вже минулі століття, і відколи там комуністи при владі, там все геть змінено. Добре, це вже дуже суб'єктивні речі пішли. Сполучені Штати. Камала Гаріс побила рекорд, їй вдалося накопичити 80 мільйонів пожертвувань. Тобто звичайні американці, політично активні, а в Америці це доволі популярно, накидали їй грошей, накидали так, що вона побила рекорд Дональда Трампа, який зумів зібрати, якщо я не помиляюсь, 50, здається, мільйонів. А в Байдена було удвічі менше. Чи це показник підтримки, коли за один день 80 мільйонів накапало?
Це насправді показник підтримки, але я би не сказав, що пані Харріс треба це все приписувати на свій рахунок. Давайте згадаємо, що донори заморозили 90 мільйонів доларів підтримки Байдену, коли Байден не захотів зніматися. І от як зараз, як тільки Байден знявся, ми бачимо надзвичайну активність і малих донорів, тобто окремих людей, ми бачимо велику активність донорів середнього малого бізнесу. Ми скоро побачимо, як до неї підтягнуться великі донори, великі суперпаки демократичної партії. Тобто, в першу чергу, я би казав, що це не стільки гроші за Камалу Харріс, це в першу чергу гроші проти Дональда Трампа. Після замаху на Трампа, після того, як, по суті, республіканці зайняли всю інформаційну адженду Америки, після того, як вони почали активно рухатися і збирати і пожертви, і підтримку, і рости в відсотковій підтримці на федеральному рівні, стало зрозуміло, що демократам треба щось робити, треба діяти, треба реагувати. І мені здається, от зняття Байдена і те, що зараз Харріс отримує величезні кошти на свою кампанію, це скоріше показує те, що люди голосують проти Трампа, голосують своїми грошима в першу чергу.
Ну, у випадку з Гіларі Клінтон це не допомогло перший раз. Ну, не знаю, побачимо. Це вже вирішене питання, що вона буде таки кандидаткою від Демократичної партії. Чи до 9 серпня, наскільки я розумію, це якраз останній день, коли вони можуть оголосити, ще може багато чого змінитися.
Ну, давайте не спішити, тому що все-таки, ви абсолютно правильно кажете, до 9 серпня може багато що змінитися. От буквально за годину до того, як я вийшов до вас на ефір, було останнє повідомлення, що нібито кулуарно Камала Гаріс забезпечила собі підтримку достатньої кількості делегатів під час партійної конвенції 9 серпня, і що нібито за неї мають проголосувати. Але обов'язку цих делегатів проголосувати саме таким чином, або підтримувати свої там зобов'язання перед штатом, або дотримуватися домовленостей з кандидатом немає. Тому абсолютно чітко може статися те, що називається повстання делегатів або повстання виборщиків, коли в останній момент вони можуть проголосувати за іншого кандидата. Тому поки що ситуація з Харріс, ну, достатньо двояка. В партії досі є достатньо серйозні кандидати, достатньо серйозні конкуренти для Харріс, а тому поки що чекаємо. Зараз вона виглядає найбільш перспективно. Вона має гроші, вона має підтримку Байдена, вона вже домовляється з делегатами. Але, ну, це американська політика 24-го року. Тут краще дочекатися вже офіційного оголошення.
Але якось американській політиці, яка здавалося б демократична, виявляється дуже якісь дивні для мене штуки. В Україні олігархи, а в Сполучених Штатах битва кланів. Там Клінтони проти Обами, Обами проти Клінтонів, там Пелосі і компанія. Виходить так, що родина Клінтонів сказала, що ми не проти Гарріс, а от в Обами щось пішло не так. Ця боротьба припинилася, чи все-таки це більше таке з розряду якоїсь конспірології?
Це не конспірологія, зразу скажімо так, ці клани не контролюють там якийсь таємний уряд, вони не є цим таємним урядом, вони не спілкуються з масонами, вони не є масонами. Але треба розуміти, що вплив кланової політики, особливо в демократичній партії, він завжди був високий. Ми згадаємо хоча б клан Кеннеді, який декілька десятиліть, по суті, був ключовим розпорядником ролей в межах самої партії.
То яка тоді це демократія?
Клани не впливають. Так, ну це демократія, але це, знаєте, це демократія класично такого ренесансного античного стилю, коли були великі клани, які, в принципі, намагалися підкилимними іграми завоювати підтримку звичайних виборців. А в чому тут демократичність? І чому ми все-таки кажемо, що американська політика залишається демократичною? Вони мають вплив лише на етапі формування партійної політики, тобто в межах окремого об'єднання, себто партії, демократична партія або республіканська партія, ці клани мають свій неформальний вплив. Але як тільки це стосується грошей виборців, як тільки це стосується грошей платників податків, як тільки це стосується грошей бізнесу, отут включаються правоохоронні органи, тут включається судова система, яка в даних умовах, в умовах американської реальності, щонайбільше зацікавлена схопити їх за хвоста, якщо буде якесь порушення. Тому що якщо ми візьмемо Україну або будь-яку іншу демократію, вона буде зацікавлена заробити, вона буде зацікавлена підтримати такі олігархічні рухи.
В американській системі, навпаки, вона зацікавлена їх схопити на гарячому, тому що це і перспектива підняття по службі, це перспектива вищих зарплат, це перспектива слави професійної кінець кінцем. А тому, от як тільки якась політика або дії стають публічними і стосуються грошей людей, ось тут включаються елементи контролю, тут включається американська система. А те, що відбувається в межах партії, в межах внутрішніх договорняків, ну хай вони собі домовляються, вони ж все рівно для того і створили політичну партію.
Нам би такі системи балансування. Я, звісно, жартував про те, яка це демократія, все, все, все зрозуміло. Нам би до такої системи дійти. А Камала Гаріс і Україна. Відверто кажучи, я не можу зрозуміти, чи взагалі вона висловлювала впродовж останніх 3 років, правильно, вона віце-президентка, свої думки, чи все-таки це просто продовження політики Джозефа Байдена, що абсолютно логічно, бо вона віце-президентка першочергово. Вона брала участь у мирному саміті в Швейцарії, вона приїздила, якщо я не помиляюся, на Берлінську конференцію, мала декілька зустрічей з Володимиром Зеленським, і це було таке висловлювання, скажімо так, в продовженні підтримки. Тобто ми можемо зрозуміти, що насправді думає Камала Гаріс як приватна персона чи як політикиня, і чи може це відрізнятися від того, що вона казала, чи мусила казати, чи хотіла казати в продовження політики Байдена.
Ну, насправді це питання, яким зараз страждають навіть американські колеги, дуже багато зараз статей, то що насправді думає Камала Гаріс? Тому що всі її попередні виступи, як ви правильно сказали, це були відголоски або просто пряма передача політики адміністрації Байдена.
І це не є погано, це логічно в цьому випадку.
Абсолютно, абсолютно. Тобто пані Харріс, вона була, знаєте, таким класичним віце-президентом, тому що Джозеф Байден свого часу був нестандартним віце-президентом. Він мав свою адженду, він мав великий спектр повноважень. Президент Обама надав йому, по суті, можливість займатися повністю зовнішньою політикою, так як він це бачить за потрібне. Харріс в цьому плані, вона була більш класичним віце-президентом і, по суті, просто другим голосом самого президента. І не маючи власних якихось там стратегій, власних директив, власних поглядів, вона відтворювала загальну політику Білого дому, що, ну, абсолютно погоджуюсь, є повністю нормальним. Але це нам показує, що на даному етапі ми не можемо сказати щось про її власну політику. З точки зору політтехнології, їй приходиться переймати на себе передвиборчу кампанію посеред етапу цієї кампанії. З точки зору політтехнологій, їй необхідно зберегти стратегію Байдена з однієї простої причини. За стратегію Байдена було готово голосувати більше половини американців. Те, що він втрачав відсотки, було пов'язано виключно з тим, як він виглядав, як він себе почував.
Ой, Олександре, ви з нами?
Здається, не дуже. Перелаштуємо зараз зв'язок. Я ще хочу зрозуміти, власне, що варто чекати від кандидата чи від кандидатки віце-президента, якщо Камала Гаріс таки буде брати участь у цих виборах, тому що повна пітьма поки що з цим не зрозуміло. Обговорювалися кандидатури певних губернаторів, вони відмовилися поки що від цієї пропозиції. І тому цікаво змоделювати, власне, якою парою демократична партія може піти на вибори. Але я наголошую, що ще до 9 серпня багато чого може змінитися. Це є остаточна дата, коли, власне, мають відбутися внутрішні голосування, де і виберуть кандидата чи кандидатку, радше за все, в президента від Демпартії. Олександре, а ситуація з Камалою Гаріс більш-менш так трошки прояснилася, тобто світліше стало в цьому плані, хоча це так звучить зараз з мого боку не дуже коректно. Я маю на увазі, що стало більш зрозуміло, що вона є основною кандидаткою в цій передвиборчій кампанії з боку демократів, але не зовсім зрозуміло, хто піде з нею в парі. Тобто, чи зарано ще про це думати, тому що всі почали моделювати, там, міністр транспорту, губернатор того штату, керівник прокуратури там-то, чи не зарано взагалі ці процеси так крутити, вертіти?
Ну, зважаючи на те, що до партійного з'їзду буквально декілька днів, ну, трохи більше тижня, зважаючи, що до виборів всього декілька місяців, вже треба розуміти, з ким вона буде йти в парі. Тому що на цих виборах, як ми бачимо, віце-президент має величезне значення. Віце-президент мав величезне значення не лише через вік Байдена, вік Трампа, ну тепер вже просто вік Трампа, а все-таки так чи інак, але Харріс, яка була віце-президенткою, Харріс, яка тільки вступає в роль кандидата у великій політиці, вона має показати, що вона, окрім себе самої, своєї стратегії, вона може підбирати відповідно персонал, вона може підбирати команду. Тому я трохи розширю ваше це питання. Не тільки питання віце-президенті, сюди ж дописується велике питання, яка команда з неї прийде до Білого дому. Зазвичай там в 19-20 столітті, коли віце-президенти займали місце президента, <clears throat> вони підтягували свою команду, яка з ними була ще в офісі віце-президента, і розставляли їх на відповідні позиції вже в президентському офісі. Як буде зараз, чи Камала залишиться з радниками, <laughs> краще так сказати, з тими радниками, які були у Байдена, чи вона підтягне своїх, це залишається питанням відкритим. І, до речі, сюди ж питання, чи залишиться Джейк Салліван, це вже для українського контексту, чи залишиться Джейк Салліван радником з питань нацбезпеки, а чи Камала Харріс обере когось нового. Тому питання віце-президента, ну, не тільки в самому віце-президенті, це в цілому питання підбору своєї команди.
Але тут ще питання в тому, що, власне, от добре, що ви згадали про цих радників, що від них багато чого цікавого залежатиме і для нас, тому що Камала Гаріс в своїй політичній діяльності, як мені видається, була більше сфокусована саме на внутрішньоамериканських справах. Прокурорка, губернаторка, правильно ж, губернаторкою ж була. І вона, я можу помилятися, виправляйте мене, але вона, здається, не дуже багато досвіду має саме в справах іноземних, закордонних, міжнародних.
Скажімо так, вона, ну, прямо кажучи, вона взагалі його немає. Вона займалася реформою судів, вона займалася реформою поліції, вона займалася прикордонним врегулюванням. На посаді губернаторки-прокурорки вона займалася переважно боротьбою з наркотиками, з наркотрафіком і, знову ж таки, з нелегальною міграцією. Питання щодо її зовнішньополітичних успіхів, ну, дуже і дуже розмите. От зараз, до речі, всі республіканські медіа, в першу чергу Fox News, згадують її не дуже успішний виступ в Кореї, коли вона відвідувала війська там і заявила, що жодним чином не можна пропустити через демаркаційну лінію агресорів з Південної Кореї. Ну, тобто, насправді, в неї дійсно досвіду в дипломатії, міжнародній безпеці не так багато.
О, Господи.
Тому дійсно, хто буде радником з питань національної безпеки, хто буде її вибором в плані державного секретаря, хто буде її пропозицією на секретаря з оборони, і тим паче, хто буде призначенцем на керівника розвідувального співтовариства, бо ця посада в останні роки через агресію Росії і Китаю стала все більш і більш значимою. Тому головне, нам варто дочекатися, кого вона буде пропонувати, обирати, і це насправді нам дасть більш чітку картину, як сильно вона готова ділитися повноваженнями і яка буде насправді її політика.
Давайте дамо пані трохи часу. Ну, серйозно, минуло буквально 2 доби.
Так.
Я думаю, що це просто фізично нереально все розповісти, всім розказати. Тут у мене буде цей, там та, там той, і пішло-поїхало. Яку взагалі тактику боротьби може Камала Гаріс зайняти щодо Трампа? Ну, вона не може вийти і, даруйте, сказати йому: ти там застарий, все, йди звідси. Ну, тобто, вона не вряд чи буде спекулювати на темі там віку, що відбувалося між попередніми, скажімо так, кандидатами основними. Ніхто нам пряму тим чи іншим чином не говорив, але основні розмови точилися про їхнє здоров'я, про їхній стан, як вони ходять, як вони говорять, чи нічого вони не забувають.
Так. Насправді Харріс в плані побудови наративу стосовно Трампа, вона в дуже складній ситуації, тому що дуже багато було сказано і республіканцями, і навіть незалежними журналістами про те, що, можливо, риторика демократів щодо Трампа була зажорсткою. Тобто казати про те, що він хоче повернути фашизм, казати про те, що він сповідує цінності Гітлера, казати про те, що він хоче бути диктатором, і от зараз на Трампа зробили замах. І зараз активно розкручується тема про те, що
Але, вибачте, Олександре, але навпаки, я читав публікації американських медій, там, які пишуть про те, що сама Гаріс така доволі сувора пані у своїй поведінці в роботі, я маю на увазі.
Ось, абсолютно. Тобто, мало того, що вона не зможе напряму з цим атакувати Трампа, вона ще й сама така. От, до речі, ви правильно згадали, коли вона була прокуроркою штату Каліфорнія, вона ж вважається досі однією з найжорсткіших, і дехто каже, найжорстокіших прокуророк штату Каліфорнія за останні декілька десятиріч, бо вона насправді запроторювала людей у в'язницю, навіть коли в неї просто були підозри в зберіганні або використанні наркотиків. Тобто, не дочекавшись повноцінної експертизи, дуже багато справ вона протягувала, як казали, експресом. І було посаджено, якщо не тисячі, то майже десятки тисяч людей. Тому проблема була з її такою, скажімо, жорсткою поведінкою достатньо серйозна, тому вона не зможе грати на цьому полі.
Але я тут з другого боку додам, буду так з вами дискутувати, що тут питання вже далі до судів.
Так.
Тобто прокурор не може просто так посадити і людина буде сидіти. То тому, знову ж таки, повертаємося до американського балансу.
Абсолютно вірно. Але все-таки, ну, ці справи приписують їй. Бо все-таки генеральний прокурор штату має достатньо вагомі повноваження, щоб деякі справи, ну, скажімо так, пришвидшувати в плані їх порядку денного, коли вони розглядаються, якими суддями і так далі. Тому вона мала на це певний вплив, і тому ви абсолютно правильно кажете, що судді мали прикінцеве рішення, але все-таки оцю велику кампанію посадок приписують їй. Тому от вона не може нападати в плані жорсткої політики на Трампа, вона не може нападати на Трампа в плані віку. Все, що їй залишається, це апелювати до базового сигналу, який зараз прийняла Демократична партія. А базовий сигнал звучить так. Всі, ну, багато хто не хоче Трампа з тих чи інших причин. Економічних, політичних, особиста недовіра, антипатія до Трампа. Давайте голосувати за Харріс, просто щоб не було Трампа. Тобто, насправді, зараз вся кампанія будуватиметься на тому, що давайте голосувати проти когось, а не конкретно за когось. І це було передбачувано, бо якщо ти посеред виборчого циклу міняєш кандидата, в нього не буде особливо багато часу сформувати політику, сформувати якісь свої бачення і так далі. От ви правильно сказали, давайте дамо жінці час якось сформувати команду, бачення і стратегію. Давайте, але все рівно в неї його не так багато. І тому ключовий меседж буде: голосуйте за Харріс, аби не було другого терміну Трампа.
Десь я таке вже чув в році 2019-му, не здається вам? Два питання будуть коротких, бо мусимо завершувати вже зовсім скоро. Вони не стосуються Сполучених Штатів, а стосуються Євросоюзу. Високий представник ЄС Жозеп Борель заявив, що Україна продовжить шукати шляхи, щоб провести наступну мирну конференцію за участі Росії, але не на умовах самої Російської Федерації. <laughs> Іноді цікаво дуже слухати заяви європейських, американських посадовців. А що має Росію змотивувати взяти участь у цьому форумі, як не власні її інтереси? Тобто, як зрозуміти тут, що криється за цими словами?
А ось тут ми повертаємось до нашої з вами першої теми розмови стосовно Китаю, стосовно нашої поїздки в Китай, стосовно того, що це може принести. Європейці, американці постійно повторюють, що лише Україна має обирати, коли вона почне переговори. Лише Україна має зрозуміти, в який момент сідати за стіл перемовин. Але при цьому вони постійно також повторюють, що тільки Китай може вплинути на позицію Росії і може зробити так, що Росія буде готова говорити на якійсь базовій лінії загального розуміння.
Тому, мені здається, це взаємопов'язані питання, що активізація західної дипломатії стосовно Китаю, активізація української дипломатії стосовно Китаю абсолютно чітко лягає в лінію того, що нещодавно наше керівництво заявило, що ми будемо робити другу конференцію формули миру уже з участю Росії.
Останнє питання. Угорщина заблокувала фонди ЄС, звідки йдуть гроші на зброю для України. І мені здається, що це якраз фінал історії, яка називається перекриттям транзиту російської нафти до Угорщини. Я поясню глядачам просто контекст. Будапешт і заразом Братислава підняли вий про те, що Україна буцімто перекрила нафту, транзит російської нафти до цих двох країн. І я в це абсолютно не вірю. Це чисто технологічно неможливо. І взагалі йде мова про те, що буцімто ми наклали санкції на Лукойл, і через це припинилося транспортування. Почнемо з того, що Укртранснафта не має жодних угод з Лукойлом про транспортування самого ресурсу. Це перше. Друге, в цьому, господи, Нафтогазі вже спростували цю заяву. І третє, власне, мабуть, це і була мета. Тобто вирішив Орбан заразом з Фіцо просто спровокувати таку ситуацію, звинуватити Україну, покрасуватися перед своєю публікою, сказати про те, що от ми такі гарні, Україна така погана, і просто завдати удару у відповідь. Угорщина блокує зараз виділення цих коштів, Словаччина вже кричить на всю про те, що ми перекриємо зараз продаж до вас бензину там чи солярки, чи там 10%. А, і, до речі, Угорщина вже грозиться навіть перекрити продаж струму, а це дуже сильний буде для нас удар. Десь так картина виглядає.
Абсолютно так. І давайте згадаємо, чому Орбан їздив в Москву, якраз через ці переговорні формати і нібито тиск на Україну вибивати собі знижки і на газ, і на нафту, плюс списати 25% тієї заборгованості, що є. Тобто Орбан дійсно знає, що робить. Що б ми про нього не казали, як би ми до нього не ставилися, але він все-таки досвідчений політик. Але в цьому плані не варто впадати в відчай. Ми бачимо все більше і більше закликів в межах Європейського Союзу від наших партнерів до того, щоб мало того, щоб ігнорувати головування Угорщини, тобто просто не підтримувати ініціативи, не бути на засіданнях, обходити якимось чином їх блокування і так далі. Так ще й знову постало питання використання статті номер 7. Статті номер 7, яка просто не дасть можливість Угорщини бути присутньою в залі засідань і брати участь в голосуваннях, тому що Угорщина зриває спільну зовнішню і безпекову політику Європейського Союзу. Тому так, Орбан грає дуже впевнено, він дійсно торгує нашою темою і намагається набити собі побільше політичних балів, але, на щастя для нас, ЄС 2024 року – це не ЄС 2014. Тут в них трохи побільше рішучості і готовності реагувати на таких провокаторів.
Воно то так, але є така приказка, не зовсім політкоректна: поки повний схудне, худий здохне. І якщо вони перекриють справді постачання електроенергії до нас, то це буде дуже печальна історія, але поки що це лише жахалки. Я сподіваюся, на тому воно і завершиться. Дякую. Олександр Краєв з нами був на зв'язку. Ми говорили про ситуацію в Сполучених Штатах і не тільки.